Вітаю! Мене звати Олександр Панарін і це урок історії України в десятому класі. Сьогодні ми з'ясуємо особливості культурного життя на західноукраїнських землях та дізнаємося про українську політичну еміграцію. Характерні риси культурного життя у різних українських регіонах були пов'язані з особливостями реалізації національно-культурної політики у відповідних країнах, до яких вони входили. Прагнення польського уряду створити монолітне суспільство на національному ґрунті призвело до жорстокої асиміляторської політики. Хоча Польща взяла на себе міжнародні зобов'язання забезпечити належний розвиток національним меншинам, українцям, білорусам, росіянам, литовцям та навіть закріпила правовий статус у Конституції, на практиці реалізовувалася політика ліквідації проявів національної ідентичності. Усвідомлюючи, що з українця чи білоруса середнього віку виховати поляка вже не вдасться, основна увага була зосереджена на вихованні дітей. З цією метою у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році було ухвалено спеціальний закон, який визначав особливості шкільної освіти для Західної України та Західної Білорусі. Він був спрямований на функціонування так званих утраквістичних двомовних шкіл. Будь-яка школа могла стати двомовною, якщо батьки учнів подавали відповідні звернення до місцевих органів влади. Проте умови були відверто дискримінаційні. Для запровадження польської мови необхідно було звернення від батьків не менше ніж двадцяти учнів, для української мови не менше сорока. До того ж, якщо вчителі не знали обох мов, школа фактично перетворювалась на одномовну. При цьому уряд подбав про те, аби україномовним вчителям не було де отримати освіту. За рік до того було закрито єдину українську чоловічу семінарію у Львові, а вже працюючих вчителів почали переводити на роботу до інших регіонів або ж звільняти. В той же час польський уряд не особливо поспішав розвивати систему шкіл. Якщо на початку двадцятих років у Східній Галичині українських і польських шкіл була однакова кількість по дві тисячі, то напередодні Другої світової війни українських залишилося лише триста шістдесят та створено більше двох тисяч двомовних шкіл. На Волині цей показник зменшився з близько чотирьохсот до чотирьох шкіл. Натомість уряд підтримував школи інших національних меншин – чехів, євреїв, німців. Проблема вищої освіти та жага молоді до здобуття знань сприяли функціонуванню протягом тисяча дев'ятсот двадцять першого – тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого років Українського таємного університету УТУ у Львові.
У його складі діяли філософський, медичний, правничий та політехнічний факультети, на яких навчалися близько тисячі п'ятисот студентів. На базі політехнічного факультету певний період діяла Українська таємна висока політехнічна школа. Ректором УТУ був літературознавець та поет Василь Щурат, а навчання здійснювали п'ятдесят п'ять викладачів. Навчальний заклад працював за рахунок фінансування студентами та благодійних внесків. Університет надавав якісну освіту, адже навчальні заклади Австрії, Німеччини, Чехословаччини зараховували роки навчання в УТУ їхнім студентам. Єдиним легальним вищим навчальним закладом з українською мовою навчання була Львівська богословська академія. Вона постала стараннями митрополита Андрея Шептицького на базі греко-католицької семінарії. На середину тридцятих років освіту тут здобували понад шістсот студентів. Продовжувало функціонувати товариство «Просвіта», яке посідало важливе місце у культурному житті українців. Воно об'єднувало читальні, театральні гуртки, хори, духові оркестри, бібліотеки, спортивні товариства та видавало навчальні матеріали. Товариство налічувало близько півмільйона членів. Загалом українці продемонстрували високу самоорганізацію, об'єднуючись у спілки. До таких варто віднести Союз українок, який займався благодійністю, освітньою та культурною діяльністю. Товариство «Рідна школа», що розбудовувало власну мережу приватних навчальних закладів та налічувало до ста тисяч членів та близько сорока ліцеїв та гімназій. Активно розвивалися мережі молодіжних патріотичних організацій «Сокіл», «Луг», «Пласт». Осередком української інтелектуальної еліти залишалося наукове товариство імені Тараса Шевченка – Ен Те Ша. Незважаючи на відсутність державної підтримки та фінансування, його члени продовжували здійснювати наукові дослідження. У складі Ен Те Ша працювали бібліотека, три музеї, два науково-дослідні інститути. Фінансову підтримку діяльності товариства надавала українська громада. Вчені зі світовим ім'ям були іноземними членами Ен Те Ша. Товариство мало своє видання «Записки Ен Те Ша», що виходить до сьогодні. Яскравою сторінкою культурного життя стала діяльність українських літераторів. На сторінках літературно-наукового вісника публікувалися твори Василя Стефаника, Євгена Маланюка, Уласа Самчука та інших. У літературному журналі «Дзвони» вперше надрукувався Богдан Ігор Антонич.
Від мистецтва слова не відставало у розвитку і образотворче мистецтво, представлене іменитими художниками. Визнану славу здобули полотна імпресіоністів Івана Труша та Петра Холодного, експресіоніста Олександра Новаківського. Релігійно-культурне життя того часу було пов'язане з греко-католицьким митрополитом Андреєм Шептицьким. Його коштом у Львові було збудовано школу. Він займався меценатством, передав церковному музею колекцію з майже десяти тисяч коштовних та цінних предметів, творів живопису, друкарства тощо. Завдяки діяльності митрополита на західноукраїнських землях розвивалась греко-католицька церква, а її духовенство відігравало важливу роль у національно-культурному об'єднанні українців. Якщо у Польщі хоча б формально україномовна освіта мала право на існування, то у Румунії зі ста шістдесяти восьми українських шкіл у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року не залишилося жодної. Варто підкреслити, що румунізовано було лише українські школи. У Румунії, як і у Польщі, інші національні меншини, угорці, німці та інші, мали свої власні школи. Можливість здобуття шкільної освіти українською мовою на Закарпатті забезпечувалася празьким урядом. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році п'ятдесят сім відсотків шкіл були українськими, але дискримінація прослідковувалась і тут. Якщо у чеських школах регіону на одного вчителя припадало п'ять учнів, то в українських сорок учнів. Звичайно, таке забезпечення вчителями не могло не впливати на якість освіти. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році у Подєбрадах, неподалік Праги, розпочала роботу Українська господарська академія. Академія готувала інженерів та агрономів, налічувала п'ятдесят дев'ять кафедр на трьох факультетах. Незважаючи на такий значний розвиток вищої освіти, зауважмо, що вона функціонувала переважно для українців-емігрантів. Уряд відкидав можливість перевести українські університети на Закарпаття. В цей час там діяв лише один заклад вищого типу – Богословський ліцей. Важливою складовою суспільного життя українців у міжвоєнний період стала політична еміграція. Політична еміграція – це вимушений переїзд за межі батьківщини через свої погляди, переконання, опозиційність або ж незгоду з діями правлячого уряду. Поява української політичної еміграції пов'язана із поразкою українського національного будівництва. Це були найактивніші учасники тих подій – політичні діячі, військовослужбовці, наукова та творча інтелігенція, та навіть пересічні активні учасники національної революції.
Більшість емігрантів була вимушена покинути Наддніпрянську Україну після захоплення влади більшовиками. Проте тікали за кордон суспільно-політичні діячі із Західної України. До того ж, вони розглядали вимушену еміграцію як тимчасове явище та вірили в обов'язкове повернення на батьківщину. Емігрантське середовище не було однорідним у політичних поглядах. Серед них були прихильники Петлюри та Скоропадського, партій різного ідеологічного спрямування, представники націоналістичних організацій. При цьому це не ставало на заваді підтримці контактів та навіть спільним акціям, що проводилися в еміграції. Українці в еміграції створювали громадські та культурно-освітні установи, видавали газети та журнали, друкували наукову та публіцистичну літературу. Доступними способами прагнули підняти українське питання, апелюючи до проголошеного після Першої світової війни права націй на самовизначення. Тепер ви знаєте, яким було культурне життя на західноукраїнських землях у міжвоєнний період. До нових зустрічей!